The satisfied life is your key to unlocking the joy-filled and fully satisfying life God designed for you.
Насичене життя – то ваш ключ до відкриття сповненого радістю життя, яке Бог задумав для вас.
Бог бачить нас у світлі того, ким Він знає, Він може бути в нас, якщо ми виберемо вірити Йому і рухатися в тому напрямку, в якому Він говорить нам іти.
We choose to the direction God's heart towards His people.
Боже серце відкрите до Його народу. Біблійне відкриття провадять вас у дорозі до справжньої свободи.
Немає значення, з чим ви зіткнулися зараз. По той бік є світло, і Ісус допоможе вам його знайти. Немає значення, наскільки ви відчуваєте себе ув'язненими. Ви також можете звільнитися.
Вийдіть на дорогу до кращого Божого життя для вас.
Сатана не може зробити нічого, щоб зупинити прощення, яке доступне нам через жертву Ісуса. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Кенет Коупленд і Деніс Берк відкривають Божий план, щоб прийняти кожного, хто вдається до нього по милість.
Вітаю вас на передачі «Переможний голос віруючого». Я Кенет Коупленд. Давайте помолимось. Отче, дякуємо Тобі. Ми поклоняємося Тобі, Господи, і ми відкриваємо наші серця і розум, щоб прийняти відкриття з небес.
Дякуємо тобі, Отче.
Ісусе, Ти сказав, коли був на землі: немає нічого захованого, щоб не було відкрите. І ми просимо Тебе про відкриття. Відкриття в ім'я Ісуса. Амінь. Хвала Богу.
Амінь.
Давайте разом привітаємо на нашій передачі брата Деніса Берка.
Так.
Хвала Богу, Денісе.
Дякую.
У мене є новина.
Слухаю.
Ви не можете поставити в гараж Volkswagen 1952 року випуску, залишити його там на 25 років, а потім прийти, відкрити двері і побачити в ньому Mercedes. Там буде стояти Volkswagen. Тому що саме таким він був виготовленим.
Це правда? Так. Так.
Ви не можете закрити себе у релігійному оточенні і перетворитися на праведність Божу. Не таким чином її приймають.
Її приймають не таким чином.
Не таким чином її приймають.
В цьому є відкриття.
Так, амінь.
Так. Саме про це ми говоримо цього тижня, чи не так?
Так.
Про праведність Божу і що означає бути у правильному становищі перед Богом, наскільки це сильно і що це дар благодаті. Давайте звернемося до послання до римлян і прочитаємо там те, що апостол Павло сказав на цю тему.
Послання до римлян, 5 розділ. Ми досліджуємо тему праведності Божої, того, що це означає, і той факт, що правильне становище приходить по вірі. Послухайте, що тут сказав апостол. Це дуже сильно.
Так, знаєте що? Правильне становище приходить по вірі. Але далі знову, знову і знову повторюється. Ті, хто займають правильне становище, живуть вірою.
Так.
Та сама віра, яка зробила вас праведними, зробить вас цілісними, оплатить ваші рахунки, ввімкне електрику.
Так. Так. Праведний житиме тією ж вірою.
І Бог буде ставитись до вас так, ніби ви ніколи не згрішили.
І Бог хоче ставитись до нас так, ніби ми ніколи не грішили.
І я вже радий з цієї проповіді.
Він не хоче ставитись до нас, як просто до старих грішників.
Слава Богу! Ні, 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 ні.
Ми більше не є старими грішниками.
Ні. Ні, ні, ні.
Ми були звільнені від гріха. Знаєте, саме такі слова використовують часто люди. Я лише старий грішник, я завжди буду грішником, і Бог знає, що я такий. І в таких словах стільки поразки. У таких словах немає жодної перемоги над гріхом. І це не те, що говорив Ісус.
Якщо кров Ісуса залишила силу гріха в моєму житті, тоді це не була жертва, це було вбивство.
Так, ти правий.
Бог вбив його. Ні, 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 ні. Він віддав себе.
Так, Він віддав.
І це спрацювало.
Щоб ми могли стати праведністю Божою у Христі.
Так. Нам потрібно було прийняти це вірою.
Нам потрібно було прийняти це.
Так.
І Павло говорить тут про це. Усе послання до римлян говорить саме на цю тему.
Так.
Усе послання є відкриттям на цю тему.
І це цілий прецедент.
Так, це головна теза, яку Бог дав нам, щоб ми зрозуміли суть праведності.
Так. Так, добре сказано. Хороше слово.
І щоб отримати це розуміння в повноті, потрібно перескакувати до різних писань у цьому посланні. Але давайте звернемося відразу до 5 розділу. Боже мій. 15-й вірш. Він сказав, але з даром благодаті не так, як і з гріхом. І він говорить про гріх Адама. Бо коли через гріх одного багато зазнало смерті, то тим більше благодать Божа і дар по благодаті одного чоловіка, Ісуса Христа, щедро вилилась на багатьох. Зважаючи на те, наскільки гріх вплинув на людство, і він справив вплив на все людство на всі часи.
Так.
Цей дар благодаті призначений для того ж самого – справляти вплив на все людство і робити це в набагато більших масштабах, ніж гріх.
Робити в набагато більших масштабах, ніж гріх.
Так. І його благодать сказала: ви би хотіли все повернути назад? Ви би хотіли повернути назад все так, наче нічого не трапилося?
Наче нічого не було.
О, будь ласка, так.
Так, так.
Гаразд. Це дар благодаті.
Ось цей дар благодаті. І ось про що він говорить далі. Дивіться сюди, 16-й вірш. І дар не як суд за одного, що згрішив. Бо суд, який прийшов через один гріх, до осудження, а дар благодаті на виправдання від багатьох гріхів. Дивіться далі, 17-й вірш. Бо коли за провину одного смерть панувала через одного, то тим більше
Тим більше.
ті, хто, дивіться уважно, приймають безмірну благодать і дар праведності, будуть царювати в житті через єдиного Ісуса Христа. Це було Божою метою з самого початку.
Так. В такому випадку праведність не прийшла після того, як ви прийняли спасіння. Праведність прийшла тієї миті, коли Ісус воскрес з мертвих.
Так?
І вона супроводжувала мене, коли я входив і виходив з кожного бару. Вона супроводжувала мене на підйомах і спадах.
Вірно, так?
І ви не могли б забігти так далеко, щоб віддалитися від неї, і не могли б бути достатньо поганими, щоб прогнати її.
Так. Праведність прийшла на всіх людей.
І одного дня я прийняв це.
І коли ти це прийняв, вона стала особисто твоєю.
Коли я прийняв Ісуса, я отримав Його праведність.
Так?
Все завершено.
Так, слава Богу. Дар благодаті.
Тут сказано, що Він помер за безбожних.
Так.
Тому що це було тим, що Він хотів зробити. Він вивільнив цю праведність на кожну людську істоту.
Прийшов на землю.
І у кожної людини є вибір.
У кожної людини є вибір.
Коли Адам згрішив, смерть прийшла на кожну людину, і в цьому полягає різниця між дияволом і Богом.
Так.
Коли Адам згрішив, диявол захопив владу і висунув вимогу, щоб кожна людина померла.
Так. У цьому не було жодного вибору.
Але Бог висунув вимогу, щоб кожна людина мала вибір.
Так, вірно.
Правда ж це схоже на нього?
Так. Ця влада вибору робить нас схожими на Бога. Ми маємо право зробити вибір.
Так, правда?
Сатана не дає нікому вибору. Як ти вже сказав, він нав'язує і вимагає. І від кожного, хто кориться йому, він продовжує вимагати. Продовжує вимагати.
Він був першим ангелом, який зробив вибір, і він не може повернутися назад.
Він не може. Він не може повернутися назад від цього.
Пам'ятаєш, коли Бог сказав, що послав ангела до Ізраїлю? І він сказав: не протився йому, бо він не пробачить вашого гріха. Розумієте, він не людина. Він не знає, що таке прощення. А коли Бог намірився створити людину, ангели сказали: що таке людина, що ти пам'ятаєш про неї?
Так, вірно.
Що це таке? Ми ніколи не чули про щось подібне.
Так.
Прощення?
Так?
Ти що, жартуєш? Що це таке?
Так? Це ніколи не було частиною тієї системи, яку вони знали.
Ніколи. І коли Ісус сказав про сатану: «Ти неправдомовець і батько всякої неправди», він просто нагадав йому: ти приречений навіки. Ми побачимо, як ти відпливаєш у вічність на вічні муки, в озеро вогнене. І ти зовсім нічого не можеш повернути назад.
Так?
В тобі було знайдено беззаконня. І всьому прийшов кінець. Цьому кінець.
Настав кінець. Слава Богу.
І ось ми. Стільки разів хибили, і коли ми говоримо: «Боже, я каюся». Так, амінь. Тоді повертайся додому, синку. Повертайся додому.
Повертайся назад. Ти прийнятий, так? І сатана нічого тут не може зробити.
Так, зовсім нічого.
Він не може зупинити цього.
Він брехун.
Знаєш, якби він міг зупинити нас сьогодні, як віруючих, він би зупинив нас ще до того, як ми стали віруючими.
Так.
Якби він міг зробити все те, у чому він намагається переконати нас, на що він здатний, він би зробив це ще до того, як ми отримали всю цю силу Божу, що перебуває в нас зараз.
Так.
Але в нього немає такої здатності.
Глорія сказала: знаєш, якби все було так погано, як говорить дьявол, йому би не довелося брехати про це.
Саме так.
Так, ми є праведністю Божою. Ми маємо що сказати про це, хвала Богу.
Це добре.
Чудово.
І він говорить нам тут, у посланні до римлян, Кенете, він сказав, що є ці дві речі. Є прийняття безмірної благодаті
Так.
і прийняття цього дару праведності. Це ключові елементи, про які він говорить нам тут, для того, щоб ми могли царювати у житті або панувати в нашому житті через Христа Ісуса.
Так, це важливо. Це важливо, правда ж?
Нам потрібно відкрити, що ми не намагаємося бігти за Ісусом, сподіваючись, що прямуємо у правильному напрямку. Ми насправді ходимо з Ним, а Він в нас. І що в Його силі та владі нам було дано право панувати в нашому житті, а не просто падати і здаватися за різних обставин, які з'являються. Нам дано дар благодаті, і її безмір потрібен для того, щоб ми могли панувати і царювати в житті.
Так.
Панувати і царювати в житті.
Так, ніби нічого ніколи не відбулося.
Так, ніби цього сміття ніколи й не було тут. Це правда? Тепер дивіться на наступне речення, яке ми бачимо у 18-му вірші.
Так.
Тому як через провину одного всім людям осудження, так через праведність одного всім людям оправдання до життя. Слава Богу! Бог зробив у Христі те, чого сатана ніколи не зможе відмінити, і на що сатана витратив усю історію, попередню історію людства, намагаючись створити у людині таку відстань і страх, таке провальне життя у Бозі, створити
Амінь.
Такий релігійний образ Бога, щоб ви ніколи не змогли досягнути того, що Бог має запропонувати. Однак, що робить Бог? Він бере все це безглузде мислення, розправляється з ним і у Христі пропонує дар благодаті стосовно того, як досягнути Його і прийняти від Нього. Знаєш, Кенете, дуже часто я знаходжу таке. Я знаходжу людей, які самі залазять у колесо для білки, і вони не можуть з нього вилізти. Вони намагаються зробити достатньо, щоб задовольнити Бога і щоб бути прийнятими Богом. Їм здається, що нам потрібно виплатити Богові за те, що Він зробив для нас.
Так.
І я розумію, чому так відбувається. Це виходить з відчуття вдячності. Ми настільки вдячні за те, що Бог дав нам, що якби був якийсь спосіб, яким ми могли б відплатити Йому, ми б хотіли це зробити. І подяка є правильною.
Знаєш, Денісе, честь завіту – то правдива і праведна річ.
Так.
Як у випадку з хоробрими воїнами Давида. Коли він згадав той факт, що йому захотілося випити води з криниці Вифлеєму. Ці мужі обійшли ворожі лінії і здобули йому води з цієї криниці і принесли її йому попити.
Так, вірно. Вони ризикували своїм життям.
Він згадав, що існує завіт, який зв'язує його. І цей завіт зв'язує нас з Богом.
Так.
Але якщо ви почнете це використовувати, сатана спробує це перекрутити і довести до того, де ви будете намагатися заслужити Божу повагу.
Так.
Не працює.
Але це не працює. Ми з Вікі говорили про це одного ранку, це було вже досить давно. Ми обговорювали ці питання, про які ми зараз говоримо з вами, що ми маємо справу з праведністю Божою, Божою благодаттю і з тим, що Він зробив у нашому житті. Ми радіємо цим. І несподівано Вікі сказала те, що мене просто похитнуло. І спершу я не зовсім вловив те, до чого вона вела. Вона сказала: Денісе, Бог дав кожному з нас доручення, завдання, які Він хоче, щоб ми виконали у нашому житті. Це те, що ми робимо для Нього, і те, що ми робимо з Ним. І я сказав: так, я це розумію. Вона продовжила, але слово «робити» є лише частиною слова «зроблено».
I said, Я сказав, це правда.
True. Two letters do, four letters done.
Тут робити, там зроблено.
I get that.
Я це розумію. І вона продовжила.
She said, no.
Ні.
If we receive what has been,
Якщо ми приймаємо те, що було зроблено,
then the power
тоді воно вже дає нам силу для того, що ми повинні зробити.
Хвала Богу.
But if we are trying to do what we do so that we can
Але якщо ми лише намагаємося робити те, що ми робимо, щоб нарешті здобути те, що нам потрібно, щоб ми могли прийняти все, що було зроблено, ми ніколи не досягнемо цього.
what we need, so that we can receive all that's been done, we'll never get there.
Так. Так.
You can't read enough.
Ви не можете прочитати достатню кількість місць Писання, і я зрозумів це.
I got it. And of course, then to do the power of what we are to do is not so that we can pay God back necessarily and earn His favor.
Звичайно ж, тоді все легко. Сила, необхідна для того, що ми повинні зробити, приходить не тому, щоб ми могли відплатити за це Богові і заслужити Його милість. Ми не заслуговуємо її.
We don't earn
Не заслуговуємо.
Її потрібно прийняти.
But when we receive what is done, we receive that
Але коли ми приймаємо те, що було зроблено, ми приймаємо цей дар благодаті, ми приймаємо цю безмірну благодать, і всередині
abundance of grace. Inside of that is
О Господь!
нас є вся сила, щоб зробити це.
all of the power to do it, all of the grace, all of the substance, all of the wisdom.
Вся благодать, вся підстава, вся мудрість.
It's inside of that.
Коли ви підходите до цього з таким ставленням, це приносить задоволення в ваше життя.
Все вже всередині. Так.
That's how we live.
Саме так ми живемо насиченими і задоволеними, а
Так.
Constantly struggling.
не постійно боремося з Богом.
We're not
Так.
Ми не сперечаємося постійно з Богом, ми можемо почути його голос більш чітко, ми можемо розуміти певні речі.
constantly being at odds with We're able to
І ми не розуміємо всього, але ми можемо зрозуміти дещо з того, що Він хоче, і з того, як Він хоче, щоб ми зробили.
We're able to understand some things. And we don't understand everything, but man, we can understand some things of what He wants and how He wants us to go on.
І я вірю в те, що ми маємо здатність почути Його голос.
This is where I believe it's so strong that we have the ability to hear His voice, inquire of the Lord.
Є дуже сильним. Запитайте у Господа. Я знаю, ця тема дуже важлива для тебе.
I know this is
Так.
Розпитувати у
Так.
inquire of the Lord and know that we really can hear.
Господа і впевнятися, що ми по-справжньому можемо чути.
We can hear correctly.
Ми можемо почути точно, можемо почути правильно, якщо будемо виділяти час усвідомлювати, що ми маємо на це право.
We can hear right. If we take the time to realize that we do qualify. We are not at odds with God.
Ми не посварені з Богом, Він не згадує наші гріхи.
He's not remembering our sins.
Вам не потрібно приходити до Господа, щоб розпитувати про нього. І цілу годину теревенити про те, який ви невдаха.
Hour talking about
По-перше, немає значення, скільки ви будете говорити. Ви ніколи, ніколи не зможете першими поінформувати його про щось.
in the first place, I don't care how long inform him of anything. That's right.
Вірно.
They out there
Того дня у пустелі після страти Івана Хрестителя Ісус пішов у відлюдне місце, і там відбулося велике велиття зцілення і чудес.
had been murdered, and healing and miracles.
І його команда перебила його.
His staff interrupted him. Think about that.
Подумайте про це.
They interrupted him.
Вони перебили його і поінформували про те, що вже пізно.
They informed him there's no food out
Вони сказали йому про те, що там зовсім немає їжі, і що вони в відлюдному місці, і що люди голодні, і їм потрібно повернутися до міста, щоб купити їжу.
desert place, that the people were hungry. And
А ви не думаєте, що він вже знав все це?
now, you
Вірно.
І він сказав: що ж, ви нагодуйте їх.
Вірно.
Вони запитали, що? Господи, у нас тільки ці дві рибки і невеличкі хлібини. Тоді він сказав: принесіть їх мені. Саме з цього вони могли почати.
Так.
А не теревенити про те, як вже пізно і таке інше, тому що це лише озвучило їхній страх знову, знову і знову.
Так.
Якби вони просто прийшли до Отця і сказали: Отче, у нас тут є певна нужда, але ми не збираємося перебивати Ісуса з цього приводу.
If they had just gone before the Father and said, care over this, but
Ми просто покладаємо цю турботу на Тебе.
Jesus over this, we just roll it.
Він знає, що він робить.
He knows what he's doing.
Амінь.
Amen. And
І вони би побачили, як він обертається до них і говорить:
said, feed.
нагодуйте цих людей.
And they'd have said,
Так.
І вони би сказали: так, Господи, чим?
what with? Yeah.
Він би запитав:
Так.
You got some loaves and fishes?
у вас є хліби і риба? І вони б відповіли: так, Господи, принесіть їх до мене.
Wouldn't that how simple that would have been?
Ось як все було би просто.
Так.
But they went through all of this.
Але вони пройшли через всі ці стадії.
Oh, Lord, the economy has fallen.
О, Господи, економіка в занепаді.
I've lost my job.
Я втратив свою роботу.
They're talking ugly about me down at the bank.
У банку про мене говорять погано, а в церкві говорили жахливі речі про моїх дітей.
And Lord, and some terrible things about my When are you going to get down to business here?
Коли ж ви нарешті перейдете до справи? Що більше ви практикуєте і повторюєте неправедність у вашому житті, то більшою вона стає.
Так.
Тому що вона виходить із відчуття страху. Але коли відчуття праведності Божої приходить, ви просто приходите до нього і розслабляєтеся.
Ми спочиваємо у ньому.
Так, Господи.
Ми спочиваємо у ньому, у тому, що він зробив.
Так. Так.
Це був той приклад, який він показав нам в посланні до євреїв. Він сказав нам, що ми повинні старатися, щоб увійти у це місце впевненого спочинку.
Він нічого не говорив про те, щоб старатися, щоб отримати нову машину, чи більший будинок, чи щось подібне.
Так.
Він сказав: постарайтеся ввійти в цей спочинок. І припиніть свої діла, як Бог припинив свої діла.
У це місце спочинку. Так.
Бог припинив свої діла, вивільнивши Господнє благословення, щоб воно їх продовжувало.
Так. Він припинив ці діла під час творіння, коли воно було завершене. Він закінчив з тим, що робив.
Так.
Він спочив на цей сьомий день, і це стало картиною суботи. Усе завершено, усе готово, щоб тільки прийняти це і ходити в цьому.
Тоді він благословив людину і все віддав їй.
Наказав благословенню бути з нею і поклав його у руки людини, щоб вона ходила у цьому благословенні.
І пішов на спочинок. Так. А він відійшов вбік і сказав: «Вперед, хлопче».
Так? Нехай моє благословення продовжує працювати в тобі і виконувати всі мрії.
Амінь. І ми можемо робити те саме.
І це те, що ми маємо зараз. Це було відновлено у Христі.
Так.
Слава Богу.
Слава Богу.
Так.
Боже мій. Ісус – це дар благодаті. Ви не можете його придбати, ви не можете його продати, ви не можете його заслужити. Він вже даний.
Це так, ніби отримати квитанцію з пошти. У вас подарунок. Він надісланий на ваше ім'я.
Так.
Він тут чекає на вас. То що ви будете робити? Ідете і розписуєтеся в отриманні, приносите додому.
Так. Приносити додому.
О так, це моє. На ньому моє ім'я.
Так.
Хвала Богу, це моє.
Я приймаю це.
Ідіть і візьміть його.
Так.
Амінь. А ми з братом Денісом повернемось за хвилину.
Вірно.
Тому-то ми повинні бути особливо уважні до того, що чули, щоб часом не відпасти. Немає значення, як довго ви є віруючим, або як довго ви практикуєте принципи віри, ви можете легко впасти в невір'я стосовно обітниць Божих. У посланні до євреїв 4:11 сказано: «Тож стараймося війти до цього спокою, щоб ніхто за тим же прикладом не впав в непокірність». Ми повинні старатися, але не для того, щоб змусити Бога щось зробити, але проводити час у Слові Божому, триматися за Божі обітниці вірою день у день.
Біблія. Хай оживе вона в ваших серцях.
Якщо звернутися сюди і продовжити цю тему праведності Божої, яку ми розглядали в 5 розділі послання до римлян, що ми стали Божою праведністю зараз, що праведність говорить по одному, а неправота говорить по-іншому. Праведність говорить вірою, а решта світу говорить страхом. Перейдіть до 10 розділу послання до римлян, і він говорить: праведність, що від віри, говорить так.
And he says, the righteousness which is of faith speaks on this wise. Don't say in your heart, who shall ascend into heaven, that is to bring Christ down from above, or who shall descend into the deep, that is to bring up Christ again from the dead.
Не кажи в серці твоїм, хто зійде на небо, тобто звести Христа, або хто зійде в безодню, тобто вивести Христа з мертвих.
But what does righteousness by faith say?
Або що воно каже? Слово близько до тебе, в устах твоїх і в серці твоїм.
It says, the word is near you, even in your mouth and in your heart.
Тобто слово віри,
The word of faith which we preach, if you will confess with your mouth Jesus is Lord and believe in your heart that God has raised him from the dead, you will be saved.
яке ми проповідуємо. Якщо ти будеш устами твоїми визнавати Ісуса Господом і вірувати серцем твоїм, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
For with the heart man believes unto righteousness.
Адже серцем вірують для праведності.
Huh?
Так.
Isn't that what we're talking about?
Чи не про це ми говорили?
The gift is there right now.
Так, справа у серці.
Цей дар зараз тут.
It's right there on you.
Він зараз на вас.
Some of you <laughs> are in the presence of it and realizing it for the first time in your life right now.
І дехто з вас вперше у своєму житті опинився в його присутності і усвідомлює це.
Hey, this is a brand new year, and this is a brand new life, and this is a brand new thing about to happen right here and right now.
Послухайте, це зовсім новий рік, це зовсім нове життя. І тут, і зараз з вами станеться щось зовсім нове. А устами визнають для спасіння.
And with the mouth, confession is made unto salvation. There is no difference between the Jew and the Greek or any kind of ethnic background.
Немає різниці між юдеєм і геленом або будь-якими іншими етнічними походженнями.
The scripture says whosoever
Писання говорить, кожен, хто повірить в нього, не буде засоромлений.
Amen.
Амінь. Тож
Pray this
Амінь.
помоліться разом з нами, моліться вголос, щоб ви могли себе чути.
congregation. Pray it out loud you hear it with your own ears. Oh God in heaven,
Боже на небі, я вірю всім своїм серцем, що Ісус воскрес із мертвих.
Боже на небі. Я вірю всім своїм серцем, що Ісус воскрес із мертвих.
Увійди в моє серце, Господи Ісусе.
Увійди в моє серце, Господи Ісусе.
Я приймаю Тебе.
Я приймаю Тебе,
Я каюся в гріху.
я каюсь у гріху, я відрікаюсь від нього.
Я відрікаюся від нього. Я відрікаюся від минулого і всього, що стосується цього гріха.
Я відрікаюся від минулого і усього, що стосується цього гріха.
Я відрікаюся від диявола і всього, що він підтримує.
Я відрікаюся від диявола і усього, що він підтримує.
І я приймаю Тебе, Господи Ісусе.
І я приймаю Тебе, Господи Ісусе.
Наповни мене, Господи, своїм Святим Духом.
Наповни мене, Господи, своїм Святим Духом.
Я приймаю це в ім'я Ісуса.
Я приймаю це в ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь.
Якщо ви помолилися так разом з нами, то напишіть нам, використавши інформацію на вашому екрані. Ми хочемо надіслати вам наші матеріали, щоб ви могли почати досліджувати свою Біблію. До зустрічі і пам'ятайте, Ісус є Господь.
Ісус є Господь.